Біблія, Старий Завіт, Друга книга Мойсея, Вихід, розділ 22. Коли злодій буде спійманий під час злому і буде побитий так, що помре, то на тому, хто злодія побив, вини за кров немає. Якщо ж над ним уже зійшло сонце, то вбивця буде винний за пролиту кров. Злодій неодмінно повинен відшкодувати. Коли ж у злодія нічого немає, то нехай продадуть за вкрадене його самого. Якщо вкрадене справді буде виявлене у нього живим, чи то віл, осел чи вівця, то нехай відшкодує подвійно. Коли б хто, випасаючи худобу на своєму полі чи винограднику, пустив своїх тварин самопасом на чуже поле, то нехай за причинену шкоду віддасть найкраще зі свого поля чи зі свого виноградника. Якщо спалахне вогонь і перекинеться на тернину, а звідти перекинеться на скирту чи хлібне поле, то той, хто спричинив пожежу, повинен неодмінно відшкодувати. Коли хтось дасть своєму ближньому гроші чи посуд на зберігання, і це буде викрадене з дому тієї людини, то коли знайдеться злодій, нехай він віддасть подвійною мірою. Якщо злодія не буде знайдено, то господар дому буде приведений у Божу присутність, аби заприсягнувся, що він не простягав своєї руки на власність свого ближнього. У кожному виявленні нечесного вчинку щодо вола, осла, вівці, одягу чи чогось загубленого, про що хтось скаже, що воно належить йому, справа обох має бути представлена перед Богом. Той, кого визнає винним Бог, відшкодує своєму ближньому подвійно. Якщо хтось дасть своєму ближньому осла, вола, вівцю чи будь-яку худобу на зберігання, а вона загине чи буде скалічена, або буде викрадена кимось, так, що ніхто того не бачив, то нехай між ними обома відбудеться Господня присяга, що він не присвоїв власності свого ближнього. Власник має з цим погодитись, і той, хто зберігав, не відшкодовуватиме. Якщо ж насправді було вкрадене в нього, то нехай відшкодує господареві. Коли сталося так, що розірвали звірі, то нехай як доказ принесе пошматоване звіром, і йому нічого не потрібно відшкодовувати. Якщо хтось позичить щось у ближнього, а воно буде скалічене чи пропаде, а господаря при цьому не було, то нехай позичальник неодмінно відшкодує. Коли власник-господар був при цьому, то позичальник не відшкодовуватиме. Якщо тварина була найнята за плату, то нехай буде йому замість плати.
Якщо хтось звабить незаручену дівчину і переспить з нею, то неодмінно заплатить за неї викуп і візьме її собі за дружину. Якщо ж її батько рішуче відмовиться і не захоче її віддати заміж за нього, то звабник нехай дасть гроші згідно з приданим для дівчат. Чаклунки не залишай при житті. Кожний, хто зляжеться з твариною, неодмінно каратиметься смертю. Хто приносить жертви ідолам, крім єдиного Господа, буде знищений. Не будеш кривдити приходця і не гнобитимеш його, бо й ви були приходцями в єгипетському краю. Жодної вдови і сироти не пригноблюватимеш. Якщо ти насправді будеш їх пригнічувати, і коли вони з голосінням звернуться до мене, то я неодмінно почую їхні зойки. Тож запалає мій гнів, і я знищу вас мечем. Ваші дружини стануть вдовами, а ваші діти – сиротами. Коли позичиш гроші комусь із мого народу, особливо бідному, котрий живе поруч з тобою, то не ставай для нього вимогливим позикодавцем і не вимагай з нього відсотків. А якщо візьмеш у заставу одяг свого ближнього, то до заходу сонця маєш його повернути йому. Можливо, його одяг є єдиним прикриттям для його тіла. В чому він ляже спати? Тому, коли він заволає до мене, я почую, адже я милосердний. Не знеславлюй Бога і не лихослов начальника свого народу. Не зволікай з приношенням від повноти врожаю і соку чавильні. Первістка зі своїх синів віддаватимеш мені на служіння. Те саме учиниш зі своїм телям та зі своїм ягням. 7 днів вони будуть при своїй матері, а восьмого дня віддаси їх мені. Ви будете для мене святими людьми. М'яса, пошматованого в полі звірами, не будете їсти, а викинете його псам. Розділ 23. Не розпускатимеш пустих чуток, не даватимеш своєї підтримки нечестивому, стаючи фальшивим свідком. Не слідуватимеш з більшістю за злом і не свідчитимеш з більшістю на суді, аби викривити правосуддя. Навіть бідному не потурай у несправедливості на суді. Якщо натрапиш на вола твого ворога чи на його осла, які заблукали, то неодмінно поверни їх йому. Коли побачиш осла свого ворога, який впав під своєю ношею, не дозволь собі залишити його так, неодмінно допоможи йому встати. Не викривлятимеш правосуддя на користь бідного в його позові. Тримайся подалі від несправедливої справи. До справи вбивства невинного чи праведного не приєднуйся, адже я не виправдаю винуватого. Не бери хабара, оскільки хабар засліплює очі навіть тих, хто добре бачить, і спотворює свідчення справедливих. Приходця не пригноблюй, адже ви знаєте, як себе почуває чужинець, оскільки ви самі були приходцями в єгипетському краю.
6 років будеш засівати свою землю і збиратимеш її врожай, але сьомого року залишиш її в спокої, необробленою. Нехай скористаються нею убогі з твого народу, а залишками після них живитимуться дикі тварини. Так само учиниш зі своїм виноградником та зі своїм оливковим садом. 6 днів працюватимеш, а сьомого дня будеш відпочивати. Нехай відпочине і твій віл та твій осел, а також хай відпочине син твоєї невільниці й чужинець. Тож дотримуйтесь усього, що я вам сказав. Навіть не згадуйте імен інших богів, нехай про них ніхто не почує з ваших уст. Тричі на рік святкуватимете на мою честь. Будете дотримуватися свята опрісноків, 7 днів споживатимете опрісноки, як заповів я тобі, у визначений час місяця Авіва, тоді, коли ти вийшов з Єгипту. Не з'являйтеся переді мною з порожніми руками. Відзначатимеш і свято жнив, тобто перших плодів своєї праці з того, що ти посієш на полі, а також свято збору врожаю своєї праці з поля наприкінці року. Тричі на рік нехай з'являється вся твоя чоловіча стать перед всемогутнім Господом. Не приноситимеш крові моєї жертви разом з квашеним хлібом, і не залишатиметься жир з моєї святкової жертви до ранку. Найкраще з перших плодів твоєї землі ти приноситимеш у дім Господа, свого Бога, не варитимеш козеняти в молоці його матері. Отже, я посилаю мого ангела перед тобою, щоб він охороняв тебе в дорозі і привів тебе в ту місцевість, яку я приготував. Зважай на нього, прислухайся до його голосу і не чини йому опору, адже він не пробачить вам ваших переступів, тому що в ньому моє ім'я. Якщо уважно прислухатимешся до його голосу і робитимеш усе, що скажу, то я буду ворогом твоїх ворогів і супротивником твоїх супротивників. Адже мій ангел піде перед тобою і запровадить тебе до аморейця, хетейця, перізейця, ханаанця, гівійця та євусейця, яких я знищу. Не поклонятимешся їхнім богам і не служитимеш їм. Не чинитимеш так, як вони, але неодмінно знищиш і вщент порозбиваєш їхні стовпи Астарти. Служіть Господу вашому Богові, і Він поблагословить ваш хліб і вашу воду. Я усуну з-поміж вас хворобу, не буде в твоїм краю такої жінки, яка передчасно народжувала б, ні безплідної, а число твоїх днів зроблю повним. Я пошлю мій страх перед тобою і збентежу всі ті народи, до яких ти прийдеш. Всі твої вороги втікатимуть від тебе. І пошлю перед тобою шершнів, які ще до твого приходу проженуть від тебе гівійців, ханаанців і хетейців. Не проганятиму їх протягом одного року, щоб не спустошилась земля і щоб не намножились супроти тебе дикі звірі.
Я виганятиму їх перед тобою поступово, доки не станеш численним, щоб оволодіти землею, спадщиною своєю. Я встановлю твої кордони від Червоного моря до Филистимського моря і від пустелі до ріки. Я віддам у ваші руки тих, хто заселяє цю землю, ти проженеш їх сперед себе. Не укладатимеш угоди ні з ними, ні з їхніми богами. Вони не повинні проживати на твоїй землі, аби не довели тебе до гріха проти мене, бо якщо служитимеш їхнім богам, то це стане для тебе загибеллю. Розділ 24. А до Мойсея він сказав: «Підіймися до Господа ти, Аарон, Надав і Авігу, та 70 старішин Ізраїлю, і поклоніться на відстані. Нехай наблизиться до Господа лише один Мойсей, інші хай не наближаються. Стосовно ж народу, то хай ніхто не підіймається до мене». Мойсей повернувся і переказав народові всі Господні слова і всі його настанови. Вислухавши, весь народ одностайно промовив: «Усе, про що говорив Господь, ми виконаємо». Після цього всі Господні слова Мойсей записав. Вставши вранці, він спорудив під горою жертовник і поставив 12 кам'яних стовпів, відповідно до 12 племен Ізраїлю. Він доручив юнакам з ізраїльських синів принести жертви всепалення. Вони також закололи бичків, як мирні жертви для Господа. Мойсей узяв половину крові і налив у посудину, а другу половину крові вилив на жертовник. Після цього він узяв книгу заповіту і уголос прочитав народу. Вони ж відповіли: «Все, що сказав Господь, виконаємо і будемо слухняні». Тоді Мойсей узяв кров, покропив людей і сказав: «Це кров заповіту, який Господь уклав з вами згідно з усіма цими словами». Мойсей, Аарон, Надав і Авігу та 70 старійшин Ізраїлю піднялися вгору і побачили Бога Ізраїлю. Під його ногами наче витвір із сапфірового каменя, чистий, немов саме небо. Але він не поклав своєї руки на знатних із синів Ізраїля. Вони могли бачити Бога, а потім їли і пили. І сказав Господь Мойсеєві: «Підіймися до мене на гору і будь там. Я дам тобі кам'яні скрижалі з законом і заповідями, які я написав, щоб їх навчити». Мойсей та його слуга Ісус встали, і Мойсей зійшов на Божу гору. А старійшинам він сказав: «Очікуйте нас тут, доки не повернемося до вас. З вами залишаються Аарон та Хур. Якщо хтось матиме якусь справу, нехай звертається до них». Коли Мойсей піднявся на гору, її покрила хмара. Господня слава огорнула гору Сінай. Хмара вкривала її 6 днів, а сьомого дня Господь із середини хмари покликав Мойсея. Вигляд Господньої слави в очах ізраїльтян був, наче всепоглинаюче полум'я на вершині гори. Тож Мойсей увійшов у середину хмари і вступив на гору. Пробув Мойсей на горі 40 днів та 40 ночей.
Розділ 25. І промовив Господь до Мойсея такі слова: Скажи ізраїльським нащадкам, щоб вони зібрали для мене пожертви. Від кожної людини, яку спонукатиме її серце, візьміть для мене жертовні дари. Пожертви, які прийматимете від них, будуть такі: золото, срібло, мідь, блакитне сукно, пурпур, темно-червоний кармазин, вісон і козяча вовна, пофарбовані в червоний колір шкури баранів, сині шкури і акацієве дерево, олія для освітлення, пахощі для єлею помазання та аромати для ладану, камінь онікс та камені для інкрустації ефоду і нагрудника. І збудують мені святиню, щоб я поселився між ними. Усе має бути так, як я показуватиму тобі, тобто взірець святині та взірець усіх його предметів, саме так і зробите. Ковчег зробите з акацієвого дерева, його довжина має бути 2 лікті з половиною, його ширина 1,5 ліктя, а його висота 1,5 ліктя. Покриєш ковчег чистим золотом, як ззовні, так і зсередини, а довкола нього у формі віночка зробиш золотий обідок, виллєш для нього 4 золотих кільця і прикріпиш їх на 4 його кутах, 2 кільця з одного боку та 2 кільця з його другого боку. Держаки зробиш з акацієвого дерева і покриєш їх золотом. Держаки вкладеш у кільця, що по боках ковчега, аби з їх допомогою переносити ковчег. Держаки в кільцях ковчега будуть постійно і не витягуватимуться звідти. У ковчег покладеш свідоцтво, яке я тобі дам. Зробиш для ковчега віко з чистого золота. Його довжина має бути 2,5 лікті, а його ширина 1,5 ліктя. Зробиш також 2 золотих херувими, вони мають бути чеканної роботи, і встановиш їх з обох боків віка. Одного херувима поставиш з краю одного боку, а другого херувима з краю іншого боку. Херувимів на обох його кінцях зробите суцільно з віком. Херувими матимуть простягнуті вгору крила, затінюючи своїми крилами віко, а їхні обличчя мають бути звернені одне до одного. До того ж обличчя херувимів будуть звернені до верху віка. Тож покладеш віко на ковчег зверху, а всередину ковчега покладеш свідоцтво, яке я тобі дам. Там я буду зустрічатися з тобою і розмовлятиму з віка, з-поміж двох херувимів, які над ковчегом свідоцтва, відносно всього, що маю сказати тобі для ізраїльтян.
Зробиш також стіл з акацієвого дерева, довжина його 2 лікті, ширина його 1 лікоть і висота його 1,5 ліктя. Покриєш його чистим золотом, а довкола нього у формі віночка зробиш золотий обідок. І прикріпиш до нього довкола дерев'яний карниз шириною з долоню, а по ньому вздовж у формі віночка зробиш золотий обідок. Зробиш для нього також 4 золотих кільця і прикріпиш кільця на 4 кутах зверху 4 ніжок. Золоті кільця для держаків, щоб переносити стіл, мають бути закріплені впритул до дерев'яного карнизу стола. Держаки зробиш з акацієвого дерева і покриєш їх золотом. За допомогою цих держаків носитимуть стіл. А ще зробиш для нього з чистого золота підноси, його кадильниці, його миски і його чаші, щоб ними здійснювати жертви возливання. На стіл постійно кластимеш виставні хліби переді мною. Зробиш також світильник з чистого золота. Світильник має бути виготовлений методом кування. Його стебло і гілки, його чашечки, його пуп'янки будуть суцільні з ним. 6 гілок виходитимуть з боків основного стебла світильника, 3 гілки з одного боку стебла і 3 гілки з другого його боку. 3 чашечки, подібні до квітки мигдалю, пуп'янок і квітка на одній гільці, і 3 чашечки, подібні до квітки мигдалю, пуп'янок і квітка на другій галузці. І так на 6 гілках, що виходять зі стебла світильника. А на самому стеблі світильника 4 подібних до квітки мигдалю чашечки з його пуп'янками і його квітками. Пуп'янок під двома гілками з нього, пуп'янок під наступними двома гілками з нього, пуп'янок під останніми двома гілками з нього. І так для 6 гілок, що відходять від основного стебла світильника. Його пуп'янки і його гілки мають бути суцільні з ним. Увесь світильник має бути єдиним кованим виробом з чистого золота. І зробиш 7 його лампад. Лампади будуть встановлені зверху так, аби вони світили на передній бік світильника. Його щипці та його попільнички для недогарків зробиш також з чистого золота. Світильник і всі прилади до нього мають бути зроблені з таланту з чистого золота. Тож дивися, аби все було зроблено за взірцем, показаним тобі на горі.